Radio UA Chicago.
Отож, на Росії горить Якутія. Сумарна площа пожеж складає сто двадцять п'ять тисяч гектарів, і від початку пожежонебезпечного сезону вже вигоріло понад один і два мільйони гектарів площі. Тут можна позловтішатись.
Тут можна не тільки позловтішатися, але й намалювати посмішку на своєму обличчі. Та навіщо її малювати? Вона сама автоматично появляється. Також російська влада повідомляє про два безпілотники у Курській області. Губернатор Роман Старовойт заявляє про символіку полку Азов на одному з них. А російські пропагандисти повідомляють, що в основній частині одного з Б П Л А виявили вибухову речовину. Також у середині була камера. Яке велике ж здивування. Ну, ви що думали, що Росія, що війна буде йти тільки на нашій території? Та ні, дорогі наші росіяни, час прийшов і до вас.
Ну і тим часом у Москві обмежили роботу аеропорту Внуково через спробу прориву безпілотника. Російські ЗМІ повідомили, що аеропорт закрили на приліт і виліт літаків, а більшість рейсів довелося перенести. Пізніше мер Москви Сергій Собянін заявив, що нібито в районі одинадцятої години російська протиповітряна оборона збила Б П Л А.
І аеропорт закрили, і ще є новина, що у Стамбулі знайшли яхту Дмитра Медведєва, вартість якої, до речі, складає сто мільйонів доларів. За словами відеоблогера Гліба П'яних, яхта прибула в затоку Бюкчемджа за тиждень до ударів по Кримському мосту та виходу Росії із зернової угоди. До початку повномасштабного вторгнення Universe перебувала в Італії, після чого її перегнали через Стамбул у Сочі. І ось бачимо, вона зараз знову у Туреччині. Скоро цю яхту, швидше за все, арештують.
Також маємо ще одну цікаву новину про те, що невідомі хакери зламали сайт Мосгорб Т І, де зібрані дані про власників нерухомості в Москві. У ніч проти сьомого серпня на сторінці з'явилось повідомлення. Усі дані про місце проживання та власність мешканців столиці проклятої країни-агресора, яка розв'язала війну з мирною державою, у нас. Інформація про держслужбовців, політиків, військових та представників спецслужб, які підтримують війну з Україною, передано Силам оборони України.
Цікаво. Також, говорячи про хакерів, Кім Чин Ин, хакери його крали у Росії секретні дані про розробки балістичних ракет. Про це повідомляє видання Reuters. Елітна група північнокорейських хакерів таємно зламувала комп'ютерні мережі великого російського, так званого великого російського розробника ракет. Хакерське втручання тривало щонайменше п'ять місяців. Експерти кажуть, що цей інцидент показує, як ізольована країна може націлитися навіть на своїх союзників, таких як Росія, у спробі отримати критичні технології, які вона успішно і отримала.
Ну і також відомо, що ем ве ес Росії оголосило в розшук українську телеведучу журналістку Яніну Соколову. У серпні минулого року російський слідкомітет, мовляв, звернув увагу на заяви Соколової, яка начебто висловила позицію щодо необхідності вбивства російських людей за національною ознакою. Насправді ж ведуча висловлювала думку, що після усіх скоєних в Україні злочинів російських військових не варто брати в полон, а слід ліквідовувати на полі бою.
Ми чекаємо того дня, коли, власне, в розшук оголосять і мене, і тебе, Наталя, і нашого колегу Вадима, який, до речі, завтра вже повернеться, буде з нами. Це, напевно, найвища ознака. Нам не потрібні ні Оскари, ні Гремі, нічого. Нам би лише росіяни нас заблокували, обклали санкціями і оголосили в розшук. Це вже буде перемога, перемога в інформаційній війні.
Radio U A Chicago.